Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити сквіш. Для цього нам потрібен скотч, ножиці, ватні диски або інший наповнювач, маркери, фломастери та звичайний аркуш. Так виглядає комплект разом. Перше, що потрібно, зігнути аркуш. Намалювати сквіш. Я малюю піцу. Розфарбувати його та вирізати. Прибрати все зайве. Все заклеїти скотчем або ж клеєм. Залишити трішки місця для наповнювача. Не потрібно повністю, щоб заклеїти. Заклеїмо все скотчем та відрізаємо лишнє. Виходить такий сквіш. На цій білій частині, що ззаді, ви можете також щось намалювати. Всім пока-пока! Ви були на каналі Мія Мрія. До зустрічі!